За цей рік Україна транспортує тридцять мільйонів тонн нафти, а зменшення обсягу прокачування російського чорного золота, що було в липні та серпні, північні сусіди компенсують протягом трьох місяців, заявив голова правління державного оператора магістральних нафтопроводів Олександр Лазорко. За його словами, у серпні показники транзиту російської нафти до країн Європи знову були низькими, трохи більше ніж сто десять тисяч тонн. Таке скорочення сталося через зупинку на плановий ремонт нафтопереробного заводу «Литвинов» у Чехії, куди і спрямовували російську сировину. У свою чергу «Транснефть» обіцяє наздогнати обіцяні обсяги за наступні три місяці. Згідно з угодою між Україною та Росією, північні сусіди гарантують транспортування нашою територією сімнадцяти мільйонів тонн чорного золота щороку до Чехії, Угорщини та Словаччини.
Контракт, э, который сегодня работает Укртранснефти с Транснефтью России, был заключен на двадцать лет, еще в две тысячи четвёртом году, и он не предусматривал штрафных санкций для российских транспортников или товаропроизводителей за невыполнение объемов транспортировки.